Гість нашої програми сьогодні Ігор Лікарчук, екс-керівник Українського центру оцінювання якості освіти. Вітаю вас!
Взаємно.
Дякую за те, що завітали до нас. Щойно ми з вами переглянули ваше відео представлення. Що ви б могли додати?
Єдине, можу сказати, що ось за кілька тижнів буде сорок років, як я працюю в освіті.
І е, мені здається, коли е, саме такий строк, можна підбивати певні підсумки. Е, ось ви розумієте, про що?
Е, ні, я не хочу підбивати підсумки, тому що я думаю, що ще можна дуже багато зробити, і у мене є певні плани. У всякому випадку класичного пенсіонера з мене не вийде.
Тоді пропоную розпочати з останніх новин, назвемо це так. Ігор Лікарчук, якби я був міністром освіти. Зможете продовжити?
Ви знаєте, це сьогодні десь о дев'ятій тридцять народився цей пост у Фейсбуці, тому що я прочитав звернення в Фейсбуці пані Лілії Гриневич, теперішнього міністра освіти і науки України, стосовно ситуації з виданням підручників. Мені дуже прикро говорити про підручники, тому що як історик освіти, як людина, яка, ну я так вважаю, достатньо добре знає історію української освіти, можу сказати, що велика кількість міністрів освіти України, особливо періоду незалежності, горіли саме на виданні підручників. І е, для того, щоб ми якось вийшли із цієї ситуації, я висловив кілька пропозицій стосовно того, як би воно мало бути для того, щоб ну, черговий теперішній міністр знову не мав халепи з виданням підручників. І їх виклав у себе на Фейсбуці.
Ну, три основні пункти ви можете нам сказати?
Ви знаєте, перший пункт – це той, що я глибоко переконаний, не потрібно централізувати видатки на придбання підручників. Потрібно гроші віддати закладам освіти.
Пропорційно до кількості учнів, виходячи з середньої вартості підручника. Друга моя е, пропозиція. У нас усі роки виданням підручників займався науково, наукова установа, яка називається, зараз вона називається Інститут модернізації змісту освіти, колись це був Інститут інноваційних технологій змісту освіти і так далі. Тобто ми посадили педагогів, які займаються чисто комерційним проєктом. Я вважаю, що на сьогоднішній день в Україні, якщо в нас зберігається практика безплатного забезпечення підручниками, до речі, Україна одна з небагатьох країн світу, яка зберегла цю практику ще з радянських часів, то нам потрібно мати спеціалізоване державне підприємство, яке було, яке б займалося виданням підручників. І третє, дуже важливе. Нам потрібно поламати хибну практику, коли одні й ті ж самі пишуть підручники, їхні друзі й подруги рецензують ці підручники, дають експертну оцінку, а потім і вчителі практики, і батьки, і самі учні знаходять у підручниках стільки дурниць і стільки непотрібу, що виникає питання, а на що затрачені державні гроші?
Ми розпочали з того, що якби ви були міністром освіти, тим не менш, сьогодні у нас є новий міністр освіти Лілія Гриневич, і мені здається, ви її дуже підтримуєте і вам подобаються кроки, які вона робить і приймає. Але як ви можете оцінити новий склад взагалі Міністерства освіти? Чи гальмує нинішня команда роботу міністра?
Ви знаєте, коли міністром освіти і науки був призначений Сергій Квіт навесні дві тисячі чотирнадцятого року, тоді на першій прес-конференції, я ще тоді не був у тій команді, я тоді працював керівником громадської організації, на першій прес-конференції висловив кілька побажань новопризначеному міністру. І першим серед них було повне очищення кадрового складу Міністерства освіти і науки. Тому що там залишились працювати люди, які не тільки пам'ятають Табачника, а які пам'ятають ще добрих, ну, чоловік, мабуть, п'ять-шість міністрів, які ще були до Квіта. Ну, Сергій Миронович, я не хочу давати оцінки. Оновлення кадрового складу міністерства практично не відбулося. І на, на це є об'єктивні і суб'єктивні причини, бо та заробітна плата, яку, яка там платиться, не є привабливою для того, щоб туди пішли хороші фахівці. Але це є виклик і для Лілії Михайлівни Гриневич. Якщо вона, їй не вдасться сформувати команду однодумців у міністерстві, причому людей з новим управлінським, і я б дуже підкреслив, з новим педагогічним мисленням, Реформи приречені на невдачу.
За вашими постами у Фейсбуці, в соцмережах простежується певне невдоволення і несхвальна оцінка роботи пані Совсун. Нам цікаво почути, що саме вам не подобається і чому.
Ну, ви знаєте, це е, може бути суб'єктивна думка, може бути суб'єктивна думка.
Але ви маєте право.
Е, справа в тому, що восени дві тисячі чотирнадцятого року набув чинності закон України про вищу освіту. Закон України, який дуже довго готувався, який дуже довго дискутувався, до підготовки якого причетна велика кількість людей, в тому числі і я. І, на превеликий жаль, жаль, цей закон не запрацював.
Чому?
Знову ж таки, розумієте, закон сам по собі, навіть який би він не був ідеальний, це лише документ, це, це нормативний акт. Для того, щоб він працював, потрібні дії, ну, я б сказав би так, серйозних менеджерів, які б впроваджували цей закон в життя. Якщо говорити про, я б не казав би мої претензії до Інни Романівни, повторюю, це моя оцінка, закон працювати не почав. І вона відповідала за цю ділянку роботи. І відповідає зараз Міністерству освіти і науки. Це імплементація закону про вищу освіту. В цьому сутність, скажімо, моїх, ну, можливо, критичних зауважень на її адресу.
Більше того, ви неодноразово казали, висловлювали свою думку щодо того, яким чином можна сьогодні подолати бюрократію в Міністерстві освіти і науки України. Якщо коротко.
А ви знаєте, бюрократія в Міністерстві освіти і науки України не так стра... ну, не є такою страшною, як та бюрократія, що є на рівні областей в органах управління освітою.
Просто коли ви кажете про імплементацію закону, тоді виникає таке запитання.
Ну, ви знаєте, ви знаєте, ну, імплементація чисто закону про вищу освіту до бюрократії, ну, вона то має відношення, але не настільки суттєве, щоб, скажімо, ця бюро, бюрократія якось впливала на процес імплементації. Якщо говорити про бюрократію, то її потрібно долати і дуже серйозно долати на обласному і районному та міському рівні. Моя позиція взагалі в цьому плані дуже чітка, я не один раз її висловлював, що обласні і районні органи управління освітою, всякі там районо, департаменти, міськно мають бути ліквідовані. На їхньому місці мають з'явитися сервісні центри, які будуть допомагати директорам шкіл робити ремонти, Обслуговувати технічні засоби навчання, обслуговувати комп'ютерну техніку, надавати методичну допомогу за замовленням закладу освіти, забезпечувати кадрами, тобто сервісні, сервіс.
Ми говорили про закон про вищу освіту. Тоді цікаво почути вашу думку, вашу позицію щодо дванадцятирічної шкільної освіти. Ви як вважаєте?
Я за дванадцятирічну шкільну освіту, але не за рахунок того, що ми оцей дванадцятий рік повинні додавати згори. Я за те, щоб ми раніше розпочинали шкільну освіту знизу. Але не е, в контексті того, що ми повинні дітей там шестирічного віку чи навіть п'ять з половиною років посадити в класи і починати з ними працювати як із учнями. Я за те, щоб ми перейняли досвід тих країн світу, де є ранній початок шкільного життя, але це дуже специфічна технологія, дуже специфічна ситуація, дуже специфічні умови. Е, якщо ми додамо механічно один рік зверху, ми можемо мати, ну, занадто серйозні наслідки в плані соціалізації молодих людей, е, можемо мати занадто серйозні наслідки у контексті виконання ними якихось соціальних функцій потім. Тобто тут, ну, мають бути достатньо, достатньо зважені кроки.
Ми говоримо з вами про глобальні речі. Я вам пропоную послухати, що вважають школярі, випускники цьогорічні щодо дванадцятирічної шкільної освіти.
Да, прошу.
Ничего хорошего я об этом сказать не могу, так как, ну, девять лет с трудом дались нам, а тут двенадцать. И, в принципе, я считаю, что школьная программа, она очень растянута, и самые основные знания можно вложить буквально в лет пять обучения.
Ні. Я вважаю, що не потрібно, що краще цей рік витратити на, на той же університет.
А насчет дванадцятирічної системи, ну, не знаю, якщо е, в десятому класі або одинадцятому готуватися, ЗНО здати, то дванадцятий рік, я вважаю, не потрібно, тому що, ну, це рік життя проходить. За цей рік можна там навчитися вже в університеті, отримати перший курс там навчання якесь.
А дванадцятирічне навчання, я вважаю, що добре, що є, бо говорять, там в Америці, там в Європі простіше навчання, чим у нас. Так що розкладати таку програму на дванадцять років легше усвоїти.
Як ви можете прокоментувати? Ви вважаєте, чи правильно все ж таки дослухатися до думки школярів, випускників?
Дослухатися потрібно до думки всіх, не лише випускників, не лише школярів. Дослухатися до думки потрібно всіх. Але давайте не забувати і те, що Випускники чи школярі, у яких запитували, яким задавали питання, вони дивляться на цю позицію із... Вони, вони розглядають, вони відповідають, ну, з позицій сьогоднішнього буття, сьогоднішньої школи, сьогоднішнього змісту освіти, сьогоднішніх технологій навчання. Звичайно, дванадцятирічна школа за, повторюю ще раз, без зміни змісту, без зміни педагогічних технологій, без зміни структури, вона неможлива. Ну, це все рівно, знаєте, що взяти модерний черевик і натягнути його на хвору ногу.
Що хотілося почути вашу позицію щодо е, поліцейських патрулів у школах для забезпечення порядку. Чи потрібно це сьогодні?
Ну, ви знаєте, в мене на моїй сторінці в Фейсбуці розгорілася потужна дискусія з цього питання. Частина учасників дискусії, вона йшла паралельно з дискусією, чи потрібно камери відеонагляду в школах. На моє глибоке переконання, поліцейський у школі ситуацію не врятує. У нас практика свідчить, що там, де в школі є хороший керівник і де в школі є нормальний педагогічний колектив, там ніякі поліцейські не потрібні.
Давайте послухаємо, що думають з цього приводу школярі.
Та, будь ласка.
У нас в школе этого нет, но я была бы за, за чтобы вот нас следили в школе за порядком, потому что бывают такие ситуации, в которых <laughs> нужно следить в школе. Даже то же самое курение привести к порядку. Курят на территории школы, я считаю, что это неправильно.
Ну вот согласен со своей девушкой, то, что она сказала, вот то же, то же самое мнение. Да.
Я вважаю, що не потрібно, тому що ні, ну можливо, в яких школах там, де навчаються кримінальні якісь е, діти, які живуть там не в благополучних сім'ях, то можливо потрібно. А так взагалі ні.
Коментувати, коментувати абсолютно нічого і, в принципі, е- учні сказали, підтвердили те, що я сказав.
Тоді пропоную поговорити про останні новини. Набрати необхідну кількість балів з тесту з української мови не змогли дев'ять відсотків абітурієнтів. Загалом це близько двадцять дві тисячі з двохсот п'ятдесяти тисяч абітурієнтів. Згідно з новими правилами, ті, хто не отримує мінімуму з української, не допускаються до здачі ЗНО з інших предметів. Також п'ятнадцять відсотків вступників не змогли подолати пороговий рівень тесту з математики, а це майже тридцять сім тисяч. Тести з історії України виявились заважкими для тридцяти двох тисяч українських абітурієнтів. Як ви гадаєте, з чим пов'язана така проблема на сьогоднішній день? Вона у структурі тесту або ж у, у певному загальному рівні викладання?
Вона у тому, що наша школа перестала давати знання. І я про це не втомлююсь говорити, починаючи з дві тисячі восьмого року.
А якщо я додам до цих цифр іще одну, у дві тисячі чотирнадцятому році в листопаді місяці Фонд демократичні ініціативи провів опитування серед абітурієнтів, і сімдесят п'ять відсотків абітурієнтів сказали, що вони готувались до зовнішнього оцінювання з допомогою репетиторів. От такі результати.
У цих абітурієнтів і випускників шкіл виникає цілком логічне запитання. Наскільки справедливо те, що якщо не набираєш достатньої кількості балів з української мови, з тесту, да, на, з української мови, не допускати їх до інших тестів?
Скажіть мені, будь ласка, чому виникає питання, що це несправедливо? Якщо людина не знає, не знає, як вона може здобувати вищу освіту? Як вона буде навчатися в університеті, якщо вона не має належної мовної підготовки? От там ви називали цифри по, з математики. Я вам повинен сказати, що, на мою думку, на мою суб'єктивну думку, і вона не зовсім суб'єктивна, тому що я знаю думку дуже багатьох членів комісії, які визначали оцей пороговий бал, склав, не склав. Він принаймні, його, його принаймні потрібно було підняти на кілька порядків. Але б тоді було б не тридцять п'ять тисяч, які не склали, а тоді було б і сімдесят тисяч тих, які не склали.
Від яких критеріїв залежить цей пороговий бал, про який ви говорили? Чи вказує він на те, що пониження такого балу, чи вказує на те, що якість шкільної освіти стала гіршою?
Я думаю, що вказує. Цей критерій залежить від цілого ряду чинників і насамперед у основу його визначення кладеться думка експертів, достатньо кваліфікованих, дуже кваліфікованих людей із усіх регіонів України і елементарні результати статистико-математичної обробки тестів.
Під час проведення незалежного тестування ви писали і заявляли про те, що навіть до вас приходить велика кількість різних листів про те, що порушують процедуру проведення зовнішнього незалежного оцінювання, про те, що списують і радяться з викладачами, спілкуються по телефону. Як ви гадаєте, чи можливо взагалі списати на ЗНО?
Все залежить від того, як організований процес в конкретному пункті тестування і в конкретній аудиторії. На превеликий жаль, людський фактор тут має достатньо серйозний вплив.
Пропоную вам послухати, що думають школярі.
Я вважаю, що ЗНО – це дуже потрібна річ, тому що люди починають вчитися, починають е, дізнаватися щось нове, тому що їм потрібно вступити до вищого навчального закладу.
Списати не можна. І краще навіть не пробувати списувати.
ЗНО, ну, очень хорошее, показывают знания, особенно с сочинением. Сразу видно, как человек творческий, не творческий, вот так.
По, по поводу ЗНО, то ЗНО это, ну, достаточно неплохой способ оценивания знаний ученика. И если готовиться к нему хотя бы целый год, то можно получить достаточно хороший результат. И, ну, я не знаю, списывать, насчет списывания везде по-разному.
Ну, мені приємні такі, такі відгуки, тому що, скажімо, я згадую відгуки, які були у дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках, вони діаметрально протилежні. І знову ж таки, за даними останнього соціологічного дослідження, це вже яке проводилось восени дві тисячі п'ятнадцятого року, більше шістдесяти відсотків опитаних підтримують систему зовнішнього незалежного оцінювання. Скажіть мені, будь ласка, яка іще реформа в Україні має такий рівень підтримки населення? Жодна.
Реформа поліції.
сорок чотири відсотки.
Угу. А тоді хотілося б поговорити про профтехосвіту. Чому ви проти фінансування професійної технічної освіти державним коштом?
Ну, по-перше, я ніде не висловлював свою точку зору, що я проти фінансування державним коштом. Я завжди казав і писав про те, що професійно-технічній освіті має фінансуватися не приміщення, не обладнання, а має фінансуватися підготовка конкретного фахівця. І якщо такий фахівець потрібен державі, державним підприємствам, державним установам, державним організаціям, нема питань. Його може, його можна готувати за кошти державного бюджету. Але я не розумію, чому за кошти державного бюджету потрібно готувати перукарів. У нас що, є державні перукарні? Чому за кошти державного бюджету потрібно готувати сотні, десятки тисяч офіціантів? У нас є державні ресторани? Тобто, я веду мову про те, що надання професійної освіти – це є освітня послуга, яка має свою вартість і споживчу вартість.
От оцю вартість, у випадку, якщо споживча вартість цієї послуги є, є такою, яка влаштовує замовника кадрів, повинен платити за неї замовник кадрів. От і все.
Підсумовуючи нашу розмову, хотіла запитати, що ви тепер плануєте робити і якими будуть ваші кроки, аби допомогти реформувати, в принципі, освітню систему в Україні?
Ну, по-перше, я на початку передачі сказав, що я не збираюсь бути класичним пенсіонером. Тобто я готовий до е, реальної співпраці з тими, хто буде потребувати такої співпраці зі мною. Друге, у мене є дуже багато планів щодо продовження наукової роботи, яка займає дуже багато часу і за якою я просто скучив. І третє, у мене є пропозиції кількох університетів зайняти пост, очолити кафедру. Я зараз над цими пропозиціями думаю і не виключено, що якусь із них я прийму.
У нас є традиція, ми нашим гостям, які приходять на цю програму, даруємо репродукцію. І наш, переглянувши вашу стрічку у Фейсбуці, ми просто не могли обрати інший варіант. Це картина, репродукція картини Клода Моне «Шеф-кухар Папа Шаполь». А, да, і ми вам бажаємо успіхів не тільки на кулінарному, але й, звичайно, на освітніх теренах. Дякуємо вам.
Дякую і вам за мої дуже численні, численні рази участі в різних передачах. Це вперше, коли я отримую, отримую, скажімо, подібні, подібні речі.
Ми вам дякуємо за те, що ви завітали.
Прошу.
Ігор Лікарчук був гостем програми. З вами була Тетяна Терехова.